Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми продовжимо нашу улюблену рубрику «Що не так з гітарами підписників». До речі, хто не бачив минулі частини, список відтворення буде за посиланням в описі під цим відео. Виходячи з назви, ви вже знаєте, що у нас сьогодні гітара від фірми Cort моделі G двісті шістдесят O P B, тобто Open Pore Black. І стосовно покриття цієї гітари в нас буде декілька питань. Але про все по порядку. Спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі формат гітар від Cort серії G. Чи може у вас є така сама і ви собі таку хочете. Також, друзі, в мене є мій телеграм-канал, куди я викладаю ексклюзивні кадри ремонтів, побудови гітар, які ще тривалий час не виходять на YouTube. Тож за посиланням в описі підпишіться, будь ласка, доєднайтесь до моєї спільноти. А тепер, друзі, переходимо до теми самого відео і, як зазвичай, ми з вами розпочнемо з огляду на цей інструмент. Cort G двісті шістдесят O P B, тобто Open Pore Black. Гітара має такі цікаві характеристики. Корпус у нас з болотяного ясеню. Перевірити, чи справді він болотяний, ми не можемо, хоча повіримо фірмі на слово. Тут дійсно ясень, він цікавої фактури, структури і достатньо приємний на дотик в місцях, де немає пофарбування. Гриф у нас зроблений по стандарту з клену з палісандровою вставкою, яка закриває місце інсталяції анкеру односторонньої дії. Так, тут односторонній анкер, хоч він і добряче працює, до нього немає жодних нарікань. Накладинка в нас виготовлена з палісандру, має двадцять два лади. Лади в нас виготовлені з нейзільберу, розмір Medium Jumbo. Як зазначає виробник, розмір у нас два і сім. Інкрустація в нас це звичайні доти, хоча і незвично розташовані на грифі гітари. Таке розташування мені більше подобається, ніж стандартне стратівське. Так як в нас стандартна стратівська форма, хоч трішечки має офсетну побудову, в нас три звукознімачі. В базі тут мали бути Duncan Designed, але сам власник замінив їх на E M G серії H Z. Ми вже добре знаємо ці датчики, про них ми багато не будемо зупинятися. У нас два сінгли, один хамбакер і дві ручки керування. Одна з них має push-pull, інша в нас регулювання гучності, а та, що має push-pull, це тон. П'ятипозиційний Switchblade.
Кілки в нас по стандарту шість в ряд, вони незвичні, це незвичайні кілки, вони якісь напівлокові. Я не можу однозначно сказати, як вони точно фіксують струну, але в них вона замикається в певний замок. Коротше кажучи, струни вони тримають достатньо надійно, без жодних нарікань. Стосовно струнотримача, в нас тут двоопорне тремоло від Wilkinson. І до нього ми теж повернемося в розборі, що було не так з цим інструментом. Покриття корпусу в нас чорний з відкритими порами. І до нього є питання. Воно якесь дуже тонке та ненадійне. В місцях, де у людини трапилися ссадини, підновити його було майже неможливо, тому що, відтворивши саме таке покриття на окремому шматку дерева, всіма наявними в мене лаками та фарбами, те покриття починало роз'їдати та підривати. Тому ми просто зробили чарівний мазочок маркером. Тож я би не радив обирати гітару з таким покриттям, воно ненадійне та не захищає дерево від вм'ятин, ссадин, подряпин і всього іншого. І тепер, друзі, що ж було не так з цим інструментом? По-перше, потрібно було розібратися із тремоло, тому що сам власник замінив на аналог, куплений на AliExpress, і він не тримав стрій, він не повертався в нейтральну позицію. А чому він його поміняв? На стоковому тремоло гвинти фіксації струн трішечки поржавіли. Розібравши тремоло, подивившись на його ножі, подивившись на стан втулок, було зроблено наступне. Сідла та гвинти з тремоло з AliExpress були переставлені на стокову пластину, стокову станіну. Вона була в ідеальному стані, на ній майже не було ніяких закусів чи зализаних місць. І саме вона поверталася в нейтральне положення, тому ми зробили ось такий невеличкий апгрейд саме струнотримача, після чого жодних нарікань в роботі з ним вже не було. Далі ми виготовили новий пікгард для цього інструменту. І погодьтесь, цей матеріал виглядає більш престижно, більш цікаво в поєднанні із всією компоновкою гітари. Спочатку я дуже здивувався, коли замовник обрав саме пластик у вигляді зебри, але в кінцевому варіанті, в кінцевому зробленому пікгарді це виглядає неймовірно. Я би собі, напевно, такий самий би хотів, якби був поціновувачем пікгардів. Загалом зробити пікгард процес нескладний, але потребує великої концентрації, терпіння та чіткості роботи, тому процес виготовлення саме пікгарду трішечки розтягнувся. Зараз ви можете побачити, як він виглядав вже на зібраній гітарі. Далі, як зазвичай, ми займаємось технічним обслуговуванням нашого грифу. Були перешліфовані лади, переполіровані, Як зазвичай, ми заклеїмо накладинку, намічуємо все маркером, вирівнюємо гриф, шліфуємось, потім закатуємось, потім поліруємось, далі пропитуємо накладинку льняною олією. Після чого ми можемо збирати інструмент докупи, все перевіряти, прибирати неулюблений нами ефект каструлі від пружин. До речі, пружини також ми поставили від алішного тремоло, тому що вони були більш моцні та більш жорсткі. В процесі тесту та роботи вони показали себе краще за стокові. Далі була повністю збірка та сетап інструменту з подальшими тестами, перевірками, чи все правильно працює, чи коректно працює електроніка. І що я можу сказати? Електроніка від E M G, я дуже її ціную, поціновую, мені подобаються E M G, але не моделі H Z. Вони для мене якісь ніякі, вони не добрі і не погані, вони просто нормальні, просто датчик, нічого особливого. Робити повний тест всіх позицій, всіх варіацій звуку на цих датчиках я не буду, ми вже робили E M G H Z на Burnie тест, там всі позиції є, які хочете послухати, але там все ж таки два хамбакери, але сам факт, характер звуку там доволі схожий. Тому я вам просто увімкну ті позиції, які мені сподобалися більше, і ви почуєте, що би, в принципі, я на них грав. Далі по стандарту, після того, як гітара була зібрана, ми її запакували, поїхали на пошту, все відправили, людина отримала інструмент, і я бажаю їй із задоволенням музикувати на ньому та створювати щось цікаве та нове. А тепер, друзі, ми переходимо до самої головної частини цього відео, це моє ставлення до цього інструменту. Однозначно, цей інструмент я можу радити для людей, які тільки починають свій шлях у музиці, чи вже розуміють, що вони хочуть, тому що це достатньо гарна палка для апгрейду. Ви можете поставити більш фірмові датчики, і на цьому, в принципі, апгрейд цього інструменту закінчиться. Тут гарне тремоло в базі, тут непогані кілки, які тримають свій стрій, поріжок, який не закусує струну, хоча я певен, що він пластиковий, але він в ідеальному стані був, ми додатково його відполірували, але сам факт, у вас є все, окрім фірмових датчиків, уже в базі.
І покриття я би все ж таки зазначив великим мінусом, тому що воно з часом просто сповзе. Напевно, беручи собі в колекцію такий інструмент, я одразу би перефарбував на щось більш моцне. Великим плюсом я би зазначив, що у нас скошена п'ятка, вона ергономічна, у нас немає квадрату, немає цієї пластини, у нас доволі зручні всі скоси. Я однозначно раджу цей інструмент, якщо вам не хочеться мати проблеми з всі ті проблеми, які є в стоку у самого Фендера. Так, я про квадратну п'ятку та доволі близьку ручку гучності. Тут вона трішечки подалі, але все одно достатньо близько. Доволі сильно полюбляю такі моменти, коли у гітари більше плюсів, ніж мінусів. Тож, дякую за перегляд цього відео, друзі. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, тицнути свій коментар. А зараз всім гарного дня.